Ну, спочатку поступила команда повітряної тривоги, весь особовий склад відправився в укриття. Е, Тільки спустилися ми в укриття, е, відразу пролунав дуже сильний вибух. Ми почули, як сипляться стекла у нас в частині, в сусідніх е, будівлях. Е, бу- І одразу нам надійшов виклик, що було потрапляння в драмтеатр. Ми е, відразу зреагували, оділи бронезахист і виїхали на місце події. Е, Перше, що по прибуттю ми е, побачили, це на автомобільній стоянці біля драмтеатру. Е, Було дуже багато людей, які отримали травми різного характеру, були е, люди, які загинули. Е, Відразу особовим складом було прийнято рішення, щоб особовий склад надавав першу домедичну допомогу людям. Е, е, Взяли нашу сумку з медики- з медичними, так скажемо, засобами. Е, Почали надавати першу домедичну допомогу, перематування, одягання жгутів. Е, е, В цей час е, так, ск- е, люди, які були поряд, які не отримали травми, це таксисти були, вони відразу теж е, до- долучилися, так скажемо, до надання цієї допомоги, е, садили людей, які отримали поранення, почали самі відвозити до лікарні. Ну, після, так скажемо, наданої першої медичної допомоги е, ми почали, приступили до ліквідації пожежі в самому драмтеатрі. Проклали рукавну лінію і почали вже приступили на- безпосередньо до гасіння пожежі. Е, Так, ну, по- коли ми виїхали на місце події, побачили реальну картинку, що відбувається, відразу пригадалися події березня двадцять другого року, але не було часу е, давати своїм емоціям десь місце, потрібно було працювати, потрібно було надавати ту допомогу, яку ми вміємо, яку ми можемо, щоб допомогти нашим е, співмешканцям, нашим громадянам нашої України. Дуже багато крові було. Люди, е, на- наприклад, там в сусідніх е, кафе, що сиділи, вони отримали травми від е, е, стекла, від е, таких. Ті, що були поряд, там, ну, взагалі не зрозуміло від чого. То ми надавали допомогу в тому, що накладали е, жгути, турнікети, е, перематували рани, щоб е, десь зупинити ту кровотечу, яка є. Ну і далі передавали вже ж працівникам швидкої медичної допомоги, які теж дуже швидко зреагували на цю подію. І в нас постійно проходять навчання на таких е, великих об'єктах. Тобто кожен приїхав, кожен вже розумів, кому що потрібно, як робити і на кому яка зона відповідальності. Е, Була загроза повторного ракетного удару по об'єкту. Е, на- Наші дії були такі, що ми спочатку надали всю е, до- домедичну допомогу постраждалим. Е, Е, Коли вже всіх е, потерпілих ми передали каретам швидкої медичної допомоги, було прийнято рішення, що особовий склад е, е, потрібно направити до укриття.
Е, Після того, е, коли- коли пішов відбій повітряної тривоги, продо- продовжили працювати, розбирати завали і надавати е, ту допомогу по гасінню пожежі. Рятувальні роботи тривали до самого вечора. Е, Мій підрозділ там залишався до останнього. Е, Ми закінчували, так скажемо, розбори цих всіх завалів, конструкцій, гасіння пожежі. Ну і останніми ми е, покинули, так скажемо, це місце. Е, Потім ми залишили на чергуванні іще е, два чоловіка особового складу, які е, залишалися в наметі, е, де надавали там, е, тим людям, які зверталися, е, психологічну допомогу, ми за медичною деякі зверталися допомогою. І ця, е, ну, мій особовий склад там чергував до самого ранку.